Окей, дивіться, це в нас, мабуть, попробуємо, якщо у нас норм все вийде записати, то викладемо цей weekly на YouTube. От, тому що воно трошки стосується GameDev, а я там трошки тусю в ком'юніті, які GameDev займаються, то я думаю, їм також буде корисно. Тому таке подивимося, там, яка буде реакція, чи людям буде корисно, чи ні. Якщо буде корисно, якщо там це набере якийсь відгук, то я думаю, деякі з наших weekly будемо викладати в публічний доступ. От. Так, тому тут трошки зроблю невелике інтро. Ви то, в принципі, мене всі знаєте, але будуть люди дивитись, які мене не знають. Тому так от. Мене звати Євген, от 13 років в айтішки. Працюю в OmiSoft вже там 6 плюс років і плюс один з засновників цієї компанії. 5 років був на позиції CTO, зараз займаюся більш бізнес-девелопментом. От, ну і стараюся вникати в маркетинг. Це така штука, яка цікава, і в цілому маркетинг править світом. От, щоб умовно будувати щось прикольне, класне, в цю штуку треба вникати. Тому це така як пасивний навик має бути, я вважаю, у всіх. От. Ну, знову ж таки, в різні часи, починаючи з 2011 року, теж розробляв ігри. Я сам був GameDev-розробником деякий час, але всі вони прогоріли, тому що саме маркетингом я й не займався. Тобто ми там щось пілили, ми щось релізили там, і на цьому воно все вмирало. Тому, знову ж таки, на ентузіазмі важко прожити довгий час, от все одно їсти хочеться завжди. Тому, знову ж таки, якщо вже хтось хоче займатися, пілити якісь продукти, от як ми зараз хочемо в OmiSoft, то важливо все-таки робити з цього щось комерційне, успішне, класне. Тому в цю сторону ми, ну, в цілому і на Product Weekly, і не тільки копаємо, і будемо копати дуже глибоко і багато, і в цілому кооперуватися з різними цікавими людьми. От. Так, знову ж таки, в чому тема сьогоднішнього зізвону? У нас є певні ігрові механіки, от, які допомагають збільшувати як залученість, так, ну, це ще називається retention, от коли люди не тільки встановили, запустили раз і все, на цьому закінчили, а коли люди запускають і в цілому залишаються з нами. От важливо цей показник мати хорошим, тому що часто ми, я думаю, теж там хто щось в якомусь пет-проекті пілив, релізив і так далі, стикали, що там люди вставлять, і з них там дуже малий відсоток потім продовжує користуватися. От, і є певні механіки, які допомагають цей відсоток значно збільшити. Ну, в цілому ціль будь-якого продукту, гри і так далі – це зробити так, щоб умовно $1 витрачений на рекламу, який йшов, Приносив трошки більше долара, щоб умовно ми вкинули $100 в рекламу, а нам принесло там 110, і $10 в результаті ми заробили. От таким чином ми в цілому, якщо до такого випадку, ну, шляху йдемо, то це вже, в принципі, вважається успіх. Тому що це значить, що у нас вже дуже круті показники ретеншена, дуже круті різні ігрові механіки, наш продукт цікавий. От він, і в цілому він вже якби є комерційно успішний. От при таких показниках вже дуже легко залучати інвестиції і в цілому масштабувати прибутки дуже легко, тому що в нас, скільки б ми грошей не кидали рекламу, у нас на виході буде трошки більше. От. Прикладом такого ось є Антон Большаков. Я думаю, з GameDev Community його дуже добре знають. От, це доволі відомий дядька, але він ось теж робив в Epic Games Hidden Object гру, і вони якраз на такі показники їм вдалося вийти. Тобто, бачите, там вони умовно збори в 200 мільйонів, це не значить, що вони там зарелізили гру, і в них там зразу там накупляли, надонатили і так далі, на рекламі не зробили 200 лямів. Це значить, що вони вийшли на круті показники, де кинули долар, получили трішки більше і почали обертати ці гроші. І в результаті сумарно вони провернули так, що дійшло сумарно до 200 мільйонів. Тобто прибутку з цих 200 мільйонів у них може бути 0. От, або, наприклад, там мільйон. От, або там, ну, дуже важко сказати, який профіт. От, це тут написано, це саме про revenue, типу оборот. Але, знову ж таки, це все класно, тому що база накопичується. Бачите, у них там 13 оновлень, у них там 2 мільйони активних гравців. Тобто, умовно, це те, що швидко нікуди не дінеться. Тобто, навіть якщо вони в один день стопнуть, всіх розпустять там по будь-якій причині, там на тиждень, на місяць, там на relocate, наприклад, якщо війна почалася, от, чи ще щось, оці гравці нікуди не дінуться, вони все одно будуть ще пасивно приносити гроші. От, і далі, в принципі, значно менше їм наступні роки треба буде грошей, щоб підтримувати таку базу людей. От. Ну, так само, як про DuoLingo, ми сьогодні будемо в першу чергу на базі їх механік, тому що вони одні з самих крутих. Розглядати, що в них є, не все, звісно, встигнемо. Ми монетизацію взагалі не зачепимо, але, в принципі, деякі механіки по залученості ми пробіжимось. То вони теж, бачите, там щороку вони, в принципі, збільшуються там на 128%, 55%, 47%, 42%, 43%. Тобто в них плюс-мінус прогнозований ріст, і, скоріш всього, це тому, що вони так хочуть. От, якби вони хотіли там рости більше, я думаю, ну, при таких у них ретеншн, які в них є, то вони могли б залучити інвестиції і рости ще швидше. Тут питання в тому, який риночок є, ну, тобто наскільки максимум можна вирости. Ну, так як вони ростуть на 50% в рік, мені здається, що там ще потенціал у них є. Плюс, знову ж таки, люди, ну, пандемія пройшла, люди зараз почнуть більше подорожувати, тому англійську там інші мови почнуть вчити. Так само у нас воно, коли почалась війна, багато іноземців почало вчити українську мову. Це там Я десь бачив статтєйку, що це прям виходило в топи по кількості, ну, з мов, які люди вчать. Тому такий цікавий факт. От. Ну, тобто основна задача, знову ж таки, якщо ви хочете це робити не на ентузіазмі на короткій дистанції, а на довгу, і зробити з цього щось прикольне, от, то важливо з цього робити щось комерційно успішне. А для цього все одно в механіки, в маркетинг треба вникати хоча б, ну, або якщо вам це ліньки максимально робити, то треба, знову ж таки, знайти колегу, партнера, який би цим займався. От. Так. Ну і по проблематику, знову ж таки, зараз ви, ну, розробити продукт або гру, це не є великою проблемою. От, якісну гру, звісно, є, якісь там АА рівні і так далі, або там щось комплексне, але, знову ж таки, дуже багато компаній запускають свої якісь продукти, свої якісь ігри, дуже багато стартапів є, які залучають інвестиції. Ці інвестиції можуть бути там від тисячі доларів до мільйонів. От, є реально стартап, які там у нас один з клієнтів наших там 12 мільйонів залучив інвестицій. От, але, знову ж таки, все одно з них там 95% плюс прогорає, ну, там по різних причинах. Тому що, ну, в першу чергу, знову ж таки, основна з них — це вони не знайшли якийсь свій market fit, тобто воно не знайшли шлях, як заробляти. От, тому, бачите, основна задача тут навіть не скидувати кучу ресурсів, щоб щось розробити, там, вилизати і максимально покращити продукт. Важливо відразу подумати, як ми його будемо продавати, як ми будемо заманювати людей, як ми будемо там з ними взаємодіяти і тому подібне. От. Знову ж таки, часто буває таке, що от розробників, я сам таким був, і багато кого знаю, хто там щось десь пілив на ентузіазмі, бо йому щось сподобалось, в результаті зарелізили, і вийшло, що крім нього самого, або крім мене самого, <laughs> цей продукт більше нікому не треба. Я так колись словничок запідалив, зарелізив і, мабуть, єдиним користувачем активним і був деякий час, поки там його з Google Play не випилили. Тому це така штука. От. Так, знову ж таки, тут теж момент важливий, попередження. От у нас, так як треба було потестити більш-менш новий досвід, то я вибрав іспанську мову, бо англійську мені реально в DuoLingo не цікаво проходить, коли там більшість знаєш, воно не то пальто. Вирішив потестити ці всі механіки на іспанській. Іспанська для української немає, тому там скріни будуть російською, не лякайтесь, це так сталося. От. Ну і знову ж таки, не забуваємо донатити Стерненко, це дуже важливо зараз. Мабуть, FPV-шки, мабуть, одне з самих таких козирів, які у нас є. Так, я попередив. Добре. Так, і почались механіки. Знову ж таки, дивіться, коли люди ставлять додатки, вони починають, знову ж таки, перше враження дуже важливо. Вони часто ми там ставимо кучу всяких штук, особливо там, я не знаю, як у вас. Я, наприклад, коли шукаю якусь апку, я можу встановити їх десяток, повідкривати, подивитися, яка мені найбільш підійде, то й використовувати, інші закриваю. І важливо там, ну і так багато хто, часто бувають, люди відкрили щось, закрили, і потім воно десь висить на невизначений час або взагалі видаляють.
От, і важливо все-таки якось утримати увагу користувачів. DuoLingo в цьому плані, що цікаво, у них там є, типу, там перший челендж на тиждень, типу, от там пройдіть кожен день урок і отримайте там за кожен день якийсь прикольний подарунок, там якийсь бустер і тому подібне. Ну, тобто вони вже створюють якусь мотивацію користувачам, як мінімум на тиждень затриматись. А тиждень, в принципі, з тими механіками, якими є, вони в цілому у них є час у тиждень, щоб продати це користувачу, щоб от там, ну, розвинути в ньому якийсь азарт. От. Ми, знову ж таки, за монетизацію, джон бонуси і тому подібне, ми не будемо це розповідати цей раз. Це може, коли будемо вже про монетизацію говорити, там уже про це пробіжимось. Так, знову ж таки, з рекламою так само. Дуже часто починаю бісить, коли ставлю щось, там відразу починають фігачити рекламу з усіх сторін, це погано працює. От взагалі бажано перших 2-3 дня, тиждень рекламу не показувати комерційно, особливо яку не можна відразу закрити. Там є часто там відкрив, а там зразу реклама на 30 секунд, і треба дивитися, бо закривати додаток. Ну, це дуже негативно впливає на відношення до додатку. От в DuoLingo вони в цьому плані класно якраз це зробили. Вони рекламу не запускають, вони в перші дні просто показують різні попапчики з різними фічами свого додатку. Їх там багато, я всі не скрінив. Типу, бачите, тут там додайте віджет, там пройдіть там марафон на тиждень, щоб там щось отримати, там додайте когось з друзів, от, там зробіть парне завдання і так далі. І воно прикольно, тому що це такий невеликий йде як інтро в додаток, які фічі є, тому що, знову ж таки, як показує досвід, людям складно, особливо там середніх і старших вікових діапазонів, розібратися в UX, якщо це вони з цим не сильно стикались. І тому там якісь онбордінги, якісь міні-туторіали, якісь там штуки, які пояснюють, що де, які механіки є, це дуже класно працює, дуже, ну, і це треба робити. От, тому що, знову ж таки, якщо ви там відкриєте пару раз рекламу користувачу і заробите на цьому 3 цента, чи 1 цент, чи 5 центів, як повезе, це, але втратити після цього користувача, це значно гірше, чим коли користувача заонбордите нормально в продукт, покажете всі фічі, розвинете якийсь азарт, от, і користувач залишиться. І він потім або купить підписку DuoLingo, там, до речі, дуже непогано по цьому пропрацьовано зі знижками і так далі. От. Або там просто навіть значно легше буде відноситись до реклами. Знову ж таки, тут теж треба не перегинати, не давати там 30 секунд рекламу без згодження користувача. Тобто, якщо там вже хочете таку рекламу показати, треба там давати якийсь бонус, пропонувати, типу, от, хочете отримати в 2 рази більше очків, подивіться рекламу. От, а такі штуки працюють, тому що це не змушує, це як опціонально. А по дефолту показують там якийсь банер, який можна відразу закрити, або там через 5 секунд закрити. Тому така от штука.
Так, друга штука. Щоденні челенджі. Це теж класна тема. Вони разом з медальками, далі поговоримо, дуже класно працюють, коли умовно є, ми, ну, вимальовую якусь roadmap на кожен день, що треба, от є якісь задачки, які треба зробити. Зараз спочатку приклади. Тобто в DuoLingo це там тижні на місяць, зробіть там в лютому 25 завдань, отримайте щось, якусь там унікальну медальку, яку, можливо, там мало в кого буде. Далі там завдання дня, типу теж там пройдіть 1, 2, 3 уроки, отримайте там теж різні сундучки, там бачите, мідний, срібний, золотий, кожен з них він більш цінний, більше різних бонусів насипає. Ну, або там ось як ми в Судоку додали, просто там за кожен день місяця треба пройти рівень, і там, якщо там всі рівні в місяці пройдемо, отримаємо медальку. Якщо там всі рівні в році пройдемо, отримаємо медальку. Що це дає? Воно дає залученість. Тобто, якщо там є якась цінність, щоб в людей була мотивація зайти кожен день і отримати, ми, по суті, отримаємо постійного користувача. От, так само там за місяць, умовно, в нас дні майбутні, вони не відкриті. Тобто, якщо там сьогодні 20 число, наприклад, то за 21 нам, щоб пройти, треба зайти завтра. От. І це у нас ще одна плюс така міні-мотивація, кожен день заходить, щоб все-таки медальку отримати. Там ще теж поговоримо за різні рейтинги. От воно просто ці три механіки, що медальки, що челенджі, що рейтинги, вони прям, ну, разом дуже класно працюють. Поодинці не дуже. От. Ну, дивлячись знов таки, як організуватися, як це в плані UX подати. От. Ну і трошки по прикладу на нашому Sudoku Pro. Тобто, в чому суть? У нас, коли ми крутили рекламку, це був початок 23-го року, тому у нас там нових юзерів трошки трафіка більше, потім просіло. Це завдяки рекламі, і там із-за цього були дуже поганий retention, як бачите, там 2%. То у нас там в середньому ціна інстала була 6 центів, але знову ж таки, так як там менше 3% лишалося, то виходить, помножити це на 2, на 33, виходило там ціна юзера 2 долара. От, а це вже прям дуже дорого. Ну, тобто, зробити так, щоб нам юзер приніс 2 долара, це дуже важко. От, тут в середньому треба цей показник збити десь до 50 центів. От, в такому випадку там, враховуючи який відсоток, там теж і у Google класна штука, він показує статистику, скільки у вашій ніші середній відсоток людей, які платять. От, і там можна орієнтуватися, у вас гірші показники, кращі. Якщо гірші, значить щось треба покращувати, якщо краще, або такі самі, значить вже ви великі умнічки і так далі.
Але тут треба теж дивитися, щоб у нас ціна залучення користувача була максимально дешева, і щоб воно більше шансів було, що ми вже вийдемо на самоокупність. Отже, що кожен там постійний користувач нам приносив більше, тому що, знову ж таки, там переклади реклами, вони майже мало що дають. Там всякі підписки, покупки, там лише від 1 до 4% людей платять. Так само в DuoLingo я колись бачив стату, у них 4% користувачів купляють підписку, і це суперкрутий показник. У багатьох проєктів така цифра й не снилась, враховуючи, що у них там 300 мільйонів користувачів, чи скільки там, до речі, теж колись я про це читав, циферки краще погугліть, тому що вони там оновлюються, я можу вже все не пам'ятати. От. Ну, тобто, в чому суть? Коли ми додали щоденні випробування, у нас цей показник підріс до 6%. Це десь було якраз з... Ой, я не пам'ятаю, мабуть, з четвертого місяця і було. Теж тут воно не зовсім очевидно, тому що ми там трошки з реклами бралися, трошки спромовтили, тому тут, коли йде трафік не дуже релевантний, воно трошки статистику просідає. Але далі ми перестали це робити в цілому, і воно тут трошки тенденцію стало легше видно. От. Тобто виросла, по суті, в 2 рази в середньому кількість постійних користувачів. Це вже класно. Тобто вже виходить, що залучення користувача в нас не 2 долара, а долар постійного. От. Теж у нас там проблема була, що у нас daily challenge на мобільному додатку, вони не, по суті, ніде видно не було. Треба було заходити в менюху, а це мало хто робив, майже ніхто не робив, тому воно не працювало на мобілках, працювало тільки на десктопі. Але мобільних користувачів у нас дуже мало. Ой, дуже багато, <laughs> десктопних мало. Тобто якось так історично склалося, що у нас десь 2/3 – це мобільні користувачі. І коли ми це підфіксили, це, мабуть, ось геть недавно було, у нас це теж трошки піднялося. Там дивився до 8% в середньому, ну, тобто ще плюс 2%. От, там ще багато механік треба доробити, у нас просто не сильно є час цим займатися, але от така кожна механіка, вона дає якийсь результат. Це важливо трекати, це цікаво, це корисно, щоб розуміти, що дає, що не дає, куди копати далі, куди не давати. І бачите, UX дуже багато впливає. У нас теж є там кількість, ну, зараз знайду цю штуку, як правильно називається в DuoLingo. От 3 дня в ударі, у них, типу, якщо кожен день заходиш, то тобі за це дають якийсь, ну, типу, плюс один день. І, умовно, скільки там днів, якщо там 100 днів понавчався, получив медальку, рік понавчався, получив ще одну медальку, ну, тобто, чим за кожні якісь такі інтервали дають ще якісь винагороду, і воно теж працює разом класно.
От, і у нас, в принципі, ця механіка теж є, але вона дуже погано пропрацьована з точки зору UX. Ми за це не даємо ніякі нагороди, ми це не дуже промовтимо, не дуже користувачу показуємо, що це ок, нас там погано оформлено, тому воно якби є, але не дуже ок працює. От, в DuoLingo це прям дуже класно зроблено, у них там прям це виведено в ідеал. Тобто просто брати UX в DuoLingo, запозичать, робити так само, він буде значно краще працювати, чим якби ми там зробили це на свій смак. Тому UX-ові штуки підходять, як люди саме промовтять ті чи інші фічі, як вони їх пропонують, ну, показують клієнту. От, типу, от, подивися, така та штука, це дає то-то, то-то і так далі. Як, ну, воно це разом дуже класно працює, тому що, знову ж таки, чим класні DuoLingo, це теж колись статтю про них читав, вони прям дуже багато ресурсів вкидають саме на пропрацювання отаких всяких механік. От. Ну, це основна їхня там кілер фіча, чому вони сильно успішніші, ніж будь-які їхні аналоги. От. Так, про випробування проговорили. Далі соціальна взаємодія. Теж штука, яка класно працює. Знову ж таки, якщо там з'являється якась можливість взаємодіяти з колегами, друзями, родичами і так далі, це класно працює, тому що там уже можна розвивати азарт. Там теж багато класних механік вже є. DuoLingo деякі з них використовують. І в цілому там вже можна і рейтинги додавати, якісь спільні, якісь задачі, то десь справа парні завдання. Воно теж прикольно працює, воно мотивує. Тобто якісь там змагальні штуки можна вже використовувати. От. Ну і знову ж таки, що ще класно в сторону монетизації, це окремо поговоримо. Коли вже є якась соціальність і так далі, люди вже хочуть якось вирізнятися. Це як от в Counter-Strike класно працюють ці всякі лутбокси з різними скінами для зброї. Там Valve на цьому заробляють мільйони, якщо не мільярди. Ну, тому що, знову ж таки, кожен хоче бути унікальний, така людська природа, кожен хоче виділятися, і люди за це готові платити. Але, знову ж таки, це більше вже на монетизації поговоримо. От. Ну і про медальки тут трошки пробігались. Дуже класна штука, люди люблять нагороди. От теж в DuoLingo класно поклацайте, подивіться, як вони нагороди показують. Там вони прям це теж вивели в мистецтво прям. Тобто не просто важливо дати десь нагороду, яку десь можна зайти і пошукати, а треба прям показати з радістю і так далі. Ну, тобто це прям з анімашечками. Воно класно працює. Люди готові трошки піднапрягатись, готові трішки десь щось постаратися, більше щось зробити, щоб отримати якусь нагороду. Особливо, якщо не знають, що там багато в кого такої нагороди немає. От там статистику, коли показують, що от там перша нагорода є 85%, друга вже 63%, а третя в 42% і там, і так далі. Вона мотивує там ставати кращими. Це, знаєте, я не знаю, там хто використовує ці всякі healthcare апки, це теж там, коли там ходиш, находжуєш якусь кількість кроків, воно показує там, скільки ви краще проходили, чим будь-хто, ну там, чи в середньому кількість людей. Воно теж мотивує. Я так, коли цим почав якось трекати, то в середньому проходив, мабуть, тисяч по 12 в день. А це літом, весною, осінню і так далі. Ну, тобто такі всякі змагальні штуки, вони класно працюють, і тут важливо теж їх вивчати, дивитися, як це працює в інших. І також не зациклюватися тільки на собі, а й питати у інших, що саме їх мотивує і чим користуватися. От, і де, які додатки, на їхню думку, там працюють. Тому що, знову ж таки, важливо завжди отримати фідбек з сторони, бо на основі цього ми можемо і розробляти різні механіки, медальки, челенджі і тому подібне. От. Так, рейтинги. От ці всякі ліги, рейтинги — це теж класна штука, тому що це вже теж додає змагальний ефект, це додає вже ну, мотивацію заходить, щось робити більше, щоб переходити в наступну лігу, щоб бути там десь вище по списку. Бачите, там є зона повищення, пониження і так далі. От якщо воно ще й поєднується з соціальними елементами, коли там можна законектити когось знайомого, друга і так далі, родича, ще й з ними змагатися, попадати в лігу, то це теж ще краще працює, тому що це азарт. Це умовно змагання, вони, ну, знову ж таки, ці механіки всі разом доволі класно працюють. Так, ну, нотифікашки теж. Це така штука, яка, з однієї сторони, може стати дуже сумною темою, тому що ними часто зловживають і задовбують. Але, з іншої сторони, це дуже класно повишає retention, тому що, умовно, якщо там апка напоминає про якісь важливі події, щоб ми не забували, ми заходимо і там все, плюс один день ми зайшли, ми вже постійний користувач. От в DuoLingo теж з цим не зловживають, вони там нагадують, вони там пропонують на якісь події важливі вимкнути і так далі, щоб користувач розумів, що, ну, ця нотифікашка цінна і вони не будуть там крім неї спамити. От, цим теж треба дуже обережно робити. От. І це працює. Так, знову ж таки, наша ціль це покращувати кількість залученість людей, кількість сесій в цілому і так далі. Тут в DuoLingo теж в цьому плані, що є, вони там стараються приучувати людей там навчатися там зранку, там до якогось часу, або там ввечері, там перед сном. І вони за це теж дають окремі медальки, окремі там нагороди, щоб умовно привчити людину там перед сном позайматися. От, наприклад. І це теж, знову ж таки, збільшує кількість часу сесії з одного користувача. А тут така штука, що Google, ми вже це, мабуть, говорили не один раз, що пошукові системи, що мобільні, що десктопні, вони як обирають користувачів. Ну, типа, хто в рейтингу показують вище, нижче по поведінкових факторах. Кого вони краще, той буде в топі завжди.
От, там, ну, звісно, не рахується ті, хто проплатив за рекламу, але з безкоштовних там в основному така штука. Там навіть якусь картинку, там, мабуть, окремо треба буде скидати, де показували, який фактор в App Store і Google Play як впливає на позицію в пошуку. І, знову ж таки, поведінкові фактори не завжди впливають, тому що якщо Google бачить, а там ж аналітику він по всіх додатках бачить, або Apple, що от цими додатком користувачі там проводять в середньому там 15 хвилин в день, а в цьому там 2. То ясне діло, що він буде рекомендувати більш той додаток, який більш користується попитом, більш активно його використовують. От, ну і знову ж таки, це вже більше переглядів рекламу, більше мотивації вимкнути цю рекламу, більше мотивації купити преміум і так далі. От, ми, по суті, боремося за увагу користувачів з іншими додатками, яких зараз мільйони. Так, ну так. Знову ж таки, це наше перше Product Weekly, яке, можливо, буде на Ютубі. От, і якщо там ви це подивилися, вам це було цінно, хочете продовження, то поставте лайк, напишіть коментар. Знову ж таки, що б хотіли почути в наступних відео. Це додасть мотивації все-таки щось робити. От. Ну і так, два канали. З лівом там трошки пишу про маркетинг, в правому це таке чатик, де в основному по GameDev вирішуємо всякі вопросики. Якщо в когось є якісь питання, то теж можна туди писати.